В ніч на п'яте листопада протиповітряною обороною збито або подавлено шістдесят один ворожий Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько дев'ятисот військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон сто сорок шість тисяч військовослужбовців.
Вітаємо! Армія ТБ сьогодні в гостях у сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади. І у нас огляд турецького мрапу Кірпі. Це відносно свіжа машина, тому що є восьмого, десятого, чотирнадцятого хлопців. Тобто у вимірах військової техніки розроблялася вона не так давно. Але все-таки без сучасних викликів війни, зокрема засилля дронів. Тому ми зараз розберемося, як виживає Кірпі в російсько-українській повномасштабній війні.
Задачі виконувати, вивозити групи на позиції і доставляти Б К. Також вивозити трьохсотих. Бували случаї, що робили як еваки.
Ні, ну просто я кажу, що вона, вона досить помітна для ворога, чи, ну, чи ні.
Ну, помітно, зараз помічають їх через ці ай пі-вішки. Так особо, тільки можуть, ворог може почути по звуку і по, якщо ночі, то по світу.
До речі, що вона от, по броні, там, що вона може витримати там?
Ну, витримують, ТМки витримують, у нас дві машини подорвалися, лично в нашій роті.
І що їй було після цього? Ну, там повідлітали колеса?
Ну, там серйозно, да, повреждения серйозні. Поодривало колеса, моста вирвало, там капот до моторної части завернуло. Ну, а люди живі. Повністю броня йде капсулою.
Угу.
І таким V-образним доверху. Одно, що слабе місце, тут криша.
Розроблялося до, до еф пі ві-шок.
Ну, да, да, тоді ж не було цього.
Максим, розкажи, будь ласка, от, коли ця Кірпі підривається на чомусь, там та сама ТМ-ка, як взагалі тут, тут екіпаж себе, що, що тут відбувається всередині?
Підстрибують. Даже такое, что, ну, головой до потолка достает. Почему здесь и мя-, ну, более-менее сделана такая мягкость, чтобы не так это самое.
Ну, случаи бывают разные, по-разному. Зависит, как, как солдаты, как что, какой подрыв, где именно, как. Все зависит от самой ситуации.
Ну, типу, пристібатися тут треба, не треба.
Э, Когда вывозил на позиции, э, вывозил на позиции все это, то м, нету времени вот это пристебываться, отстебываться, потому что и Б К, сухпайки с собой, ну, автоматы, ну, все, все, что с собой необходимо. И все делается очень быстро. Быстро заехал, быстро выгрузился, раз, и водитель уезжает. Ну, все, ну, в секунды. Чем, чем быстрее все это он сделает, то и, и водитель будет живой.
Ні, я навіть не думав, що тут м'який пол. Реально м'яка, м'яка, м'яка стеля для людей.
М, мя- мягкий, да.
Це без разброс. Это монитор задней, ну, заднего хода. Тоже ее включаешь принудительно. Дивишься, высадка, там, посадка, если надо. Кнопки управления коробкой передач. Задняя, нейтральная и драйв. А это пониженные от первой до шестой передачи. Цикл, кондиционер и отопитель. Ну, эти кнопки, это же рампа.
Як він, до речі, по, по проходимість у нього?
Ну, если грязь, если грязь начинается, ну, дуже погано. Вона неуправляема, її носить слизько. Легше даже тут по снігу, по гололеду вона чуть-чуть лучше їде, ніж от по грязі.
Вона ж ніби висока, типу, там чотири.
І висока, да, і блокировки є, і два моста, ну, да.
Але все щось ні, да? Важка, важка, типу.
Ну, может быть, из-за где-то восемнадцать-девятнадцать тонн.
Скільки вона важить?
Ну, если с полным экипажем, здесь может до двадцати тонн.
Тут є навіть бійниці, да, я так дивлюся? Чи що, щоб стріляти з нею?
М, Да, так, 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 так є.
Були такі, були такі випадки, що стріляли з нею на ходу.
М. Ну да, если именно, ну, зависит от, от самого. Если просто завести там, то это одно. Если было такое, что э, то забирали прямо аж по- по- почти под самой позицией, то стоял пулеметчик, один кирпач был, <clears throat> как бы мог бы забрать людей, но он отстреливался, прикрывал в виде как тыл. Как и другие ребята, ну, в- водії, заезжали и забирали. Ну, и, пере, ну, и менялись, и забирали. Разное. Все зависит от самого, ну, как, какая будет задача.
На штурми вона може ходити, там, ці кірпи, штурмувати?
Ну, с нашими дронами то тяжеловато, конечно. Потому что, ну, скиды, скиды, все это очень, ну, слабоват верх. Комфорт, да. Как, как для водителя, в принципе, для забирать, забирать это самое, то э, было дело зимою, то включал, когда уже более-менее с позиции трошки мы отъехали, тоже ребятам там где чего, есть даже вытяжка. Э, Вот что ребята э, трохи на нервах, ну, тоже переживают, кому там это самое, говорит, просят даже вот, ну, закурить чем можно, чтобы там не... Э, даем добро, я включаю вытяжку, и они мо- могут себе спокойно немножко отойти и перекурить там такое. Если холодно, то то же самое я включаю там.
Після початку повномасштабної війни безпілотники стали очима і зброєю української армії. Вони рятують життя, допомагають нищити ворога, дають перевагу там, де інші засоби не працюють. У березні дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада виділяє Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України тридцять мільярдів гривень для закупівлі безпілотних літальних апаратів. Це мало б суттєво посилити обороноздатність держави. Але замість допомоги фронту для декого ці кошти стали джерелом наживи. Керівник одного з департаментів Держспецзв'язку, відповідальний за закупівлю дронів, вирішує розтратити частину виділеної суми на користь обраних компаній. Їх контролює брат підприємиці, з якою посадовця пов'язують тісні ділові стосунки та кількарічна співпраця. Вони домовляються, ціни на дрони штучно завищують, а маржа дістається учасникам оборудки. До схеми залучають заступника керівника департаменту, а також фінансового директора групи компаній. Фактичний власник компанії повідомляє дружині про залучення до продажу дронів для Держспецзв'язку.
Мене ще зранку почали підгружати тендерами, повідомили сьогодні про тендера в понеділок і вівторок з обов'язковою участю. Плюс ще Д С З попросила стати спецімпортером і імпортувати дрони. А я цього капець не хотів, дуже велика відповідальність, ми не готові до цього. Я реально не знаю, з якої сторони підступити.
дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Держспецзв'язку надсилає запити про надання цінових пропозицій щодо чотирьохсот дронів ді джей ай Mavic три чотирьом суб'єктам господарювання, майбутньому переможцю, двом юрособам та ФОПу. Усі вони підконтрольні одній групі. Фінансовий директор групи надсилає у спільний чат бухгалтерії реквізити одного з учасників закупівлі.
ТОВ, код, адреса, керівник, емейл.
Він же доручає бухгалтеру сформувати виписки по рахунку ще одного учасника закупівлі – фізичної особи-підприємця.
Зроби, будь ласка, виписку за три місяці останні і скинь мені і...
Щоб скачати виписку, є якась комісія.
Тоді потім підійде і разом подивитесь, не качай.
Бухгалтер групи компаній питає фінансового директора щодо порядку відкриття казначейських рахунків товариств учасників закупівлі.
Рахунок в казначействі для ТОВ відкриваємо згідно постанови десять сімдесят?
Ну все так само, як по ТОВ.
При цьому майбутній переможець на момент отримання запиту від Держспецзв'язку за видом діяльності не міг постачати дрони. Відповідні зміни до установчих документів внесли лише згодом, двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року. У підсумку переможець пропонує дрони ді джей ай Mavic три по сто тридцять дві тисячі гривень за штуку, хоча, за даними слідства, на ринку вони коштують приблизно сімдесят вісім тисяч гривень. Аби приховати справжню ціну дронів і вивести отриману маржу, учасники схеми створюють ланцюжок підставних фірм.
Оплачуємо по цепочці ТОВ, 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 ТОВ. Суми згідно договорів.
Водночас працівники компанії висловлюють занепокоєння через викриття підозрілого ціноутворення службою фінансового моніторингу банку.
Паніки ще нема в офісі.
Через кого?
Фінмон.
А, походу, дьоргає. Точнее.
Зі свого боку, учасники схеми намагаються обґрунтувати законність такого ціноутворення.
Треба зробити комерційні пропозиції від ТОВ та ще від двох юрок з хужими пропозиціями. Я пізніше скину зразок, а яка там вартість по ТОВ? Саме по цьому договору. Ціна за дрон?
сто тридцять три тисячі двісті.
Тоді другу комерційку робимо від ТОВ, ціна сто тридцять три тисячі вісімсот. Ви зробіть драфт, ми з поправимо.
Вони навіть радять бухгалтерам писати фінмоніторингу патріотичніше, щоб зняти підозри.
Чем больше и красивее и патриотичнее распишете, тем лучше.
Після успіху першого контракту ділки беруться за новий – дрони Autel Evo Max чотири T. Та сама схема, ті ж люди, ті самі фірми. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року фінансовий директор групи компаній доручає підготувати реквізити трьох підконтрольних товариств. Серед них переможець та учасник майбутньої закупівлі, які отримують запити на комерційні пропозиції від Держспецзв'язку.
Зробіть по цим фірмам у Word, як у вас є по іншим. Окремі блоки по реквізитам. А тепер всі три на одному листочку, будь ласка.
Прийшов лист.
Друкани на інші не приходило?
Теж прийшов. Занести вам?
Че?
Не обходилося без курйозів. Один з бухгалтерів помічає, що директорка нового учасника закупівлі досі працює у компанії, яка брала участь у тендері на закупівлю мавіків.
Привіт! Мені прийшла в голову думка. Треба терміново розрахувати з ТОВ, бо якось підозріло, що вона в ТОВ працює і директор по фірмі, яка по дронах подається.
Ага, скажи.
п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року Держспецзв'язку укладає договір на тисячу триста дронів Autel Evo Max чотири Т по ціні чотириста сімдесят дев'ять тисяч гривень за штуку. За даними слідства, їхня тогочасна ринкова ціна удвічі менша. Таким чином, збитки державі за результатами двох закупівель становили більш ніж дев'яносто мільйонів гривень. Майже двадцять два мільйони гривень на мавіках та більше шістдесяти восьми мільйонів гривень на аутелах. Важливо зазначити, що посадовці Держспецзв'язку під час обох закупівель умисно приховували реальну вартість безпілотників, натомість показували завищені суми, які б обґрунтовували ціни, запропоновані переможцями. Після того, як питанням ціноутворення безпілотників зацікавилося Національне антикорупційне бюро, Держспецзв'язку та постачальники переглядають їхню вартість у бік зниження. Через розпочате досудове розслідування та проведення низки обшуків у внутрішніх чатах компанії починається паніка.
Я б не займався хуйньою, а повертав би всю суму по допці та й закривав питання. Перша ціна так як і... Блять, заїбали підараси всі.
Мою думку ти знаєш.
Кончені.
Я не розумію ці приколи.
Та сука гандон дограється.
Чому не повернути те, що за контрактом мають повернути?
У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року НАБУ і САП викрили оборудку. Двом посадовцям Держспецзв'язку та двом представникам приватних компаній повідомлено про підозру. На рахунках учасників схеми арештували понад чотири мільйони доларів США за кордоном і сімнадцять мільйонів гривень в Україні. Замовлені дрони надійшли у військо і виконують бойові завдання. Слідство триває.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки заочно засуджено ще одного екс-офіцера Державного космічного агентства України. Корольовський районний суд міста Житомира призначив йому покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі. За матеріалами слідства, засуджений, будучи фахівцем із протиповітряної оборони у штаті спеціального центру Державного космічного агентства України в Криму, під час окупації півострова добровільно приєднався до збройних формувань Р Ф. Зокрема, він отримав російський паспорт, підписав контракт із повітряно-космічними силами країни-агресора та сприяв встановленню їх контролю над спецоб'єктом, передавши секретну документацію.
За це дезертир отримав аналогічне військове звання і посаду вже у складі окупаційних сил. На підставі матеріалів Ес Бе У суд визнав зловмисника винним у вчиненні злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України – це державна зрада і дезертирство. Наказом Міністерства оборони України зрадника позбавлено військового звання та звільнено з військової служби.
У Житомирі відбулася презентація книги Тетяни Трощинської «Любов не минає. Щоденник мами, що втратила сина». Видання є щоденником матері, яка ділиться особистим досвідом переживання глибокої втрати після раптової смерті свого вісімнадцятирічного сина внаслідок онкологічного захворювання.
Ця книга присвячена моєму сину Тарасу, який помер у вісімнадцять років від онкозахворювання. Насправді, ну, мені здавалося, що пам'ять про нього, я ніби втілюю його мрію. В нього була мрія написати книгу про те, як він одужує від раку. На жаль, це не сталося, тому мені довелося написати цю книжку в пам'ять про нього. Це був подкаст, який називається «Любов не минає», він і зараз є. На основі цього подкасту, на основі моїх постів у Facebook, на основі мого аудіощоденника вийшла така книжка.
У книзі авторка поєднує власні роздуми, розповіді людей, які пережили втрату близької людини, а також рекомендації фахівців.
Ця книжка радше про переживання мами, яка втратила сина, про той стан, в якому перебуває людина, про всі ці моменти, які людина проходить, про те, як жити з втратою, про те, як людина змінюється, трансформується, як ми навчаємося фактично жити з втратою. Для мене було дуже важливо сказати, що ми не переживаємо втрату, а проживаємо її і потім живемо з нею. І е, виявилося, що ця тема надзвичайно актуальна для нашого суспільства, та, тому що у нас дуже багато людей, які втратили своїх близьких, військових і цивільних на війні, і це могли бути не військові втрати під час війни. І я, ну, просто виявилося, що це така велика аудиторія, для якої насправді актуальна, чесна розмова про те, що відбувається з нами, коли ми втрачаємо близьку людину, і про те, Що ми відчуваємо у суспільстві, як працює чи не працює емпатія, як відбувається співчуття чи не співчуття, чи отримуємо чи не отримуємо ми підтримку, що ми робимо в пам'ять про наших близьких людей. Ну, тобто, власне, це про це все.
Авторка книги Тетяна Трощинська говорить, задумка книги – це надати підтримку тим, хто пережив втрату близької людини.
Для мене було важливо просто публічно говорити на теми втрати і говорити про те, щоби, напевно, люди не боялися тих людей, які поруч з ними і які втратили когось близького. Можливо, готові були підтримати, можливо, готові були розділити оцю напругу, яка супроводжує втрату завжди. Можливо, розказати трошки більше, як відбувається процес життя зі втратою, тому що воно оповито величезними міфами і стереотипами. І те, що ви можете нагуглити, воно досить часто взагалі не відповідає дійсності, не відповідає тому внутрішньому стану, який є, є в людини. Ну і крім того, я не є психологинею, та? Я є журналісткою, подкастеркою, ведучою. І це а, така, ну, більше простіша розмова. Це не теоретична книжка про те, як показали що дослідження. Це радше книжка про те, що відбувається зі мною, як я рефлексую, я намагаюся описати це словами.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій, С Т В.
Ярмарок осінній, настрій для душі, музика весела навкруги звучить, кольорове свято, ярмарковий сміх, кольоровий настрій, кольоровий світ. Ярмаркуємо
У Житомирському Д Н З номер п'ятдесят один для вихованців садочку відбулося одночасно два свята – благодійний ярмарок та розважальне шоу «Осінній ярмарок».
Сьогодні в нашому закладі дошкільної освіти е, проходить два заходи. Це благодійний ярмарок на підтримку З С У, е, який організували всі групи наші батьки разом з нашими вихованцями і педагогами. А ще одне свято – це у нас розвага буде для дітей. Також вона називається «Осінній ярмарок», де діти вивчають звичаї і традиції нашого народу. Це е, діти старшої групи та логопедичної групи.
До благодійного ярмарку долучилися усі працівники та вихованці садочку.
Ми прийшли на ярмарок, дуже багато гарно батьки приготували всього. І ось навіть і внучка моя прийшла і смак, смакує смаколики. Що ти купила сьогодні?
Я купила кей-поп, желе і купля... купила пряники, і зараз купляю ще один кексик.
Да, тобі сподобалась ярмарка в нас?
Да, дуже сподобалось, дуже гарно всі, всі зробили, дуже все гарно.
Дякуємо, дякуємо всім батькам, дякуємо всім присутнім за таку участь у ярмарці.
Загалом під час ярмарку вдалося зібрати понад дев'ятнадцять тисяч гривень. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій, С Т В.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер шостого листопада максимальна температура вдень плюс одинадцять, вночі плюс сім. Вологість повітря сімдесят вісім відсотків, вітер південно-східний зі швидкістю один і один метрів в секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.